Нічого собі, у нас порівняння українського сніданку з естонським сухим пайком, якого ще немає на Ютубі. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Військова кухня. І сьогодні ми будемо порівнювати сухий пайок нового зразку, не нового типу найновіший, а нового, тому що перше моє відео було про сухий пайок український старого зразку та військовий сніданок естонський, меню номер чотири. І це не Tactical Ration Bag, це не добовий естонський сухпай, який вже поступово відходить, а це новий разовий естонський сухпай від самого військовослужбовця Естонії. Дякую Аурелісу за даний подгон. Щодо упаковки, у нас зіп-пакетик, як пишуть мінти. Колір прозорий, але міцний, досить міцний цей зіп-пакетик. Із замочком, що в принципі є у чомусь зручним, якщо ти поїв і укомплектував це все назад, положив в рюкзачок, воно завжди буде в тебе в одному місці. Легкий, компактний, але шумний. Достатньо таки шумний. Щодо українського сухого пайка, він є більш голосним, більш шумним набагато. Просто його от трогаєш, він капець як шумить. За колір він більш військовий, за зручність менш зручний, оскільки там відкрив собі замочок зіп-пакетику, а тут, а тут ми це ніяк не зробимо без ножа. Так, ми це не зробимо без ножа. Тому ставимо бал естонському за зручну упаковку. Естонський. Український. Естонський сухпай виглядає таким чином, український таким. Але хочу сказати і зауважити одну річ, що це сніданок, який входить в добовий раціон українського сухого пайку. Ми його відкрили і взяли звідти сніданок, щоб зробити порівняння. Але є окремі українські сухі пайки, які більш укомплектовані, і вони є окремим пакетом. Сніданок такий, як добовий, просто трішечки менший, також з ручкою. Тому ми обов'язково потім і порівняємо той, оскільки це є поки що в такому вигляді, із добового сухого пайка. Що ми маємо? Рисовий пудінг з ваніллю, рисовий пудінг з ваніллю, напевно, паштет, кава три в одному, два бісквіти, можливо, печиво, можливо, горішки. На естонському не розумію. І волога серветка. Український сухпай, горох з яловичиною, овочами та перцем солодким, галети, сіль, кава, цукор, вологі серветки, суха серветка, ложка.
Щодо розігрівача та посуду хочеться відмітити. У нашому українському в деяких сухих пайках його зовсім немає, в добових. Не хімічного, не е, вогняного, не на сухому спирту. Але в деяких є з хімічним нагрівачем. Щодо естонських, нагрівача в них немає, виделок і ложок в них немає ні в одноразових, ні в разових раціонах харчування, ні в добових. Чому? Тому що естонським військовослужбовцям видається разом із ер пе есом, ремінно-плечовою системою, комплекти посуду і розігрівачі. До них входить котелок шведський ем тридцять дев'ять із вітрозахистом, набір столовий, в який входить ложка, виделка і відкривачка, портативна спиртова горілка, а також багнет-ніж. Зараз будемо розігрівати кашу, горох з яловичиною український. Пудинг не будемо розігрівати, оскільки пудинг ніхто не гріє. Ми будемо його їсти так, як нам пропонує виробник. Щоб не підгоріла у нас кашка, ми дольємо трішечки водички, як рекомендував один мені підписчик в коментарях. Подивимося, що з цього вийде. Рисовий пудинг у нас виглядає ось так. Дуже-дуже пахне. Прям м-м, ванілька вообще віддає таким райською насолодою. Паштет виглядає таким чином. Трішечки помаранчевий, трішечки розовий, пахне смачно, ніжний. Будемо куштувати. Горох розбавили водичкою. Є у нас шматочки м'яса. Я поки його добре розмішував, трішечки вони змен... ну, меншились у розмірі, трішки більшими були шматочки м'яса. Виглядає смачно і аромат також смачний. Друзі, дійсно, пахне просто неперевершено. Це якесь чудо, я не знаю. Тут рис ледь-ледь віддає риском. Ми його спробуємо після гороху. Ваніль просто переб'є смак і не буде такий смачний горох. Але що хочеться сказати, ось це дійсно сніданок. Паштет, в принципі, норм до чайку, щоб трошечки додати білочку, зачот. Щодо гороху, так, це білково, так, це м'ясо, так, це круто, це багато калорій. Але на сніданок горох. За те, що у нас на сніданок горох, а там пудинг естонському за нормальний сніданок другий бал. Куштуємо горох. Ммм. Боже, як це смачно. Блін, м'ясо неперевершено, горох неперевершений, солений. І якраз от чітко він солений, от в точечку, блін, в яблучко. Ммм. Блін. Я не знаю, я поставлю чомусь бал українському сухпайку за такий горох. Нагадую, що це моя суб'єктивна думка. Ви собі там щось думаєте, підписуйтесь, пишіть коментарі, а я його з'їм до кінця.
Дивимось, який же ж сніданок у естонців. Рисок, видно, що не переварений, а, такий цільний. Я не знаю, що таке пудинг. Ну, я розумію, що ви там можете загуглити і написати в коментарях, але напишіть, будь ласка, тому що я не розумію, є тут якесь щось молочне чи немає, але це дуже смачно. Він не злипшийся, він в міру переварений. Він якось розкривається із цим смаком, із цим соусом. Я не знаю, що це таке. Ніжний. Зараз попробую взяти його, в принципі, без рису. Щось солодке, ванільне. М-м. Я б не сказав би, що воно молочне, воно більш як до дуже лайтової, до дуже лайтового згущеного молока. Трішечки віддає таким чимось, але не настільки солодкий, в міру солодкий, але холодний. Ну, тобто, я гадаю, що його нагріти все-таки можна, трішечки підігріти можна було б. Смачно, смачно. Оцінка у порівнянні там з якимись сніданками, які я знаю, там з вівсяними пластівцями і всім цим, я ставлю дев'ять із десяти. До речі, забув сказати по поводу гороха, те, що я додав трішечки водички, оскільки це було якраз пюре, воно б точно підгоріло, а з цією водичкою чітко дякую підписчику, який це порекомендував. Зараз будемо порівнювати те, що у нас залишилось, а в українському, на жаль, це лише кава і галети. Але галети ми скуштуємо також із цим ніжним паштетом, який ароматно дуже пахне. Є у нас в естонському бананові чіпси чи бананові слайси, вони є такими товстенькими, не дуже е, тонесенькі, як є. За це бал естонському, за паштет бал естонському, за каву бал естонському, оскільки тут три в одному, вона з вершками. На жаль, в українському вершків немає, порошкова кава. Будемо пробувати, яка ж з них смачніше. Також тут волога серветка є, в українському волога серветка є. Є ложка, є ще суха серветка. Крекери. Крекери двадцять дві пачечки по двадцять п'ять грам. Е, виглядять симпатично. Дуже такі симпатичненькі. Е, запаха, в принципі, не мають. Є в наших таких галетах, що вони трішечки віддають, ну, якимсь підвалам чи якоюсь сиростю. Але вони непогані, вони такі запечені, досить е, симпатичні. Е, куштуємо паштет. Крекери естонський і естонський паштет. До речі, він який зверху, такий він і всередині, колір не, не міняється. Це хороший знак того, що він є свіжим та не просроченим.
Хочеться сказати, що він є е, як ковбасний паштет. Він мені більше нагадує варену ковбасу, таку лікарську. Є смачним, е, блін, я б сюди, звісно, от реально як ковбаса. Я б сюди хотів би твердого якогось сирку чи плавленого положити на цей крекер і заточити, і бути щасливим, далі виконувати свої завдання. Скуштуємо просто також е, паштет із е, нашими галетами. Ці є трішечки якби в приправі, трішечки е, в солі, будто би як тук у нас є е, печеньки такі, щось трішки схоже на них. Наші галети, тут є такий штрих-пунктир, е, на три частини можна їх відламати. Не сказав би, що вони не смачні, але у порівнянні з крекерами естонськими, ті мають вкус, ті трішки солені, більш крихкі, ці в роті спочатку прям якісь звуки іздають від зубів. Риплять щось там, а потім тільки починають нормально прожовуватись. Бал естонському за те, що крекери більш смачні. Банани, поки водичка, щоб не остила. Кава українська, кава естонська. І будемо ж куштувати банани, зап'ємо це кавою, будемо підводити підсумки. Слайси бананові. Блін, якби я знав, я їх додав би до пудингу. Блін, як би вони там круто сочетались. Вони також якісь є трішки ванільними. Пахне не бананами, пахне чимось не дуже приємним. <clears throat> Але смак, смак дуже крутий. Я б їх з цих пудингом тільки їв. Наступний раз обов'язково, коли будемо оглядати естонський новий сухпай, зробимо саме так. Кава. Пахне галкою, такою дешевою кавою. Це три в одному у нас. Пахне трішечки карамеллю. Зрозуміло, що більш ніжне, оскільки з вершками, але спробуємо спочатку нашу. Вона як цикорій. Типу цикорій, це не кава, не смачно. З якимись вкусняшками солодкими, з галетою, якщо їх намазати з цією кавою, то норм, звісно, норм. Але якщо окремо пити каву і оцінювати як каву, то це на чотири із десяти максимум. Щодо естонської кави, дуже солодка, нібито чорна кава із згущеним молоком. Смачно, дуже солодко, я люблю менш солодке, але це не позначається там на оцінки. Оцінка цій каві дев'ять із десяти. Бал естонському за каву. Товариші, що можна сказати після порівняння цих сухих пайків? Можливо, трішки недоцільним є порівнювати дані сухі пайки, оскільки український він із добового взятий раціону, Можливо, там в обіді якісь були вкусняшки, можливо, вони окремо там лежали. У нас є різні комплектації та варіанти сухих українських пайків. Щодо естонського, можу сказати, що ванільний рисовий пудинг, банани є запахом дитинства, є дуже смачними, є райською насолодою. Можна кайфанути. Справді можна кайфанути. Щодо українського гороху, він є неймовірним, дуже смачним. Все там в норму, м'яско в норму, пюрешка в норму, консистенція його неймовірна, тобто не сухий, не рідкий, чітко, дуже смачно. Тому, якщо окремо порівнювати, український дуже смачно, суровий, як польський. Взяв, відкрив, поїв з галетою, побіжав. Але смачно, дуже смачно. Естонський, зрозуміло, що більш укомплектований, але е, наступний раз ми вже порівняємо їх з більш доцільним українським сухим пайком. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, ставте дзвіночок. До зустрічі, слава Україні!